Спектакторінг. Цей термін означає людину, яка дуже париться тим, як вона виглядає під час заняття коханням. І ви розумієте наскільки це поширена історія, якщо для неї навіть окремий термін існує, ми розуміємо, що там немає гендеру, але зазвичай це найбільше парить жінок. І сьогодні три саме розповсюджені помилки жіночої поведінки під час заняття. Кохання. І ці висновки зроблені після спілкування з чоловічою аудиторією Twins. Помилка перша. Оцей самий спектакторінг. Вона настільки заморочена своїм виглядом, що тут перша історія. Вимкнемо світло, натягнемо ковдру, я не буду знімати майку, тобто взагалі не дивись на мене. Історія друга, вона кохається так, начебто навколо ліжка стоять телекамери і глядачі. Оце жиманство картини. Ми не думаємо, як е, отримати задоволення ми думаємо, чи достатньо красива я зараз прогнула спинку. Ні, дівчата, не працює. Найкрасивіша жінка, на думку чоловіка, під час заняття коханням знаєте, яка? шира. Коли їй абсолютно по барабану розмазаний мейк, розпатане волосся і опухші після лету губи. Але вона для нього буде найкрасивіша. Бо він дарить їй задоволення і він відчуває, що це шире. Історія друга це коли жіночка настільки в цих ще радянських стереотипах, оці І мама, і бабуся так жили все життя. Це совок в башки, да? і вона стидається всього нового так, наче це просто її бляха на кличуть. Сходити в секшоп ні. Придбати костюм або одягнути ж якусь бизну сексуальну, ні. Спробувати якісь рольові ігри, або не дай Боже, бо ДСМ практики, дати збочинець кончений. Шановна, секс це мистецтво. Це базовий інстинкт, це невід'ємна частина життя, це фундамент відносин пари. Якщо для тебе все це фу-фу-фу, то потім не питай. А чому в чоловіка з'явилась коханка? І хоча б кидаєтесь лайном в коментах. Але життя є життя. І третя історія це коли жіночка під час секса складає іспит. Тобто, а я все правильно роблю? А що ти хочеш, щоб я зробила? А ти мене кохаєш, а тобі приємно? І оцей винос мозку? Це вже не про кохання. Це про кохання у мозок, а так не треба. Тому, шановні, будьте ширими. Отримайте задоволення, не стидайте своїх фантазій і кайфуйте, черіведі.